Ну, це не в стилі політичної фентезі, <laughs> це трошки, мабуть, в стилі політичного трилера і <laughs> якогось небудь голлівудського такого треша. Ну, прес-конференція в нас яка? 2 роки парламенту було обрання на минулому тижні. Тому є привід якраз поговорити про те, що з Верховною Радою всередині, навколо неї, чи доживеться Верховна Рада до календарних виборів, чи будуть дострокові вибори, чи є там коаліція, як вона далі буде працювати. Ну і є дотична тема, яку ми теж сьогодні не можемо обійти, це так назване е-декларування, як воно вплине на роботу Верховної Ради, чи воно буде сприяти достроковим парламентським виборам, чи навпаки. Ну, в будь-якому, я би сказав, варіанті, я бачу, що електронне декларування і та інформація, яка пішла з нього, вона, ну, як мінімум, морально делегітимує нинішню Верховну Раду, тому що ми побачили у всій красі, а пограю словами, з прикрасами, так, наш праздний політичний клас, який все-таки віддає пріоритет розкіші, а не державному служінню. Ну от з цього ми, очевидно, і в цих рамках і будемо далі рухатися. Нагадаю, що прес-конференцію сьогодні вам проведуть і будуть відповідати на ваші питання Віктор Небоженко в рекомендаціях, автор політичного <laughs> фантастичного бестселеру і експерт корпорації Гардарика, відомий і поважний теж експерт. Почнемо, Костянтин, ну, на правах автора і
Що, власне кажучи, ми від фентезі переходимо до політичного трилеру, але все-таки от ті обставини, в яких ми зараз всі перебуваємо, вони не дають можливості якось зовсім відійти від жанру фентезі буквально в реальному житті, тому що декларування святих мощей це вже якось зовсім, зовсім не з площини актуальної політики. Ми планували цю прес-конференцію, маючи на увазі, що ми поговоримо про те, як в парламенті сформовано нову коаліцію. Ви знаєте, що коаліція Майдану, коаліція з п'яти партій, розпалася з відставкою Арсенія Яценюка. Основною ознакою наявності коаліції є підтримка урядового проекту бюджету, але водночас ми хотіли побачити і, точніше, поговорити з вами і між собою про те, чи існує зараз формально юридично коаліція, тому що у президента наступає можливість Поставити питання про дочасні парламентські вибори саме за одним з чинників, одним з юридичних моментів є формальна наявність чи відсутність в парламенті коаліції. Ніхто з нас із вами не бачив нової коаліційної угоди. Разом з тим, вже пройшло голосування за державний бюджет у першому читанні, і 230 голосів уряд отримав на підтримку свого законопроекту. При цьому ми пам'ятаємо, що 38 з цих 230 – це голоси двох депутатських груп, які представляють, ну, якщо говорити на жаргоні, то недобитків партії регіонів, якщо говорити більш вишуканою мовою, то представляють політичні утворення, які не належали до партій Майдану. І здавалося, добре, значить, прийнятий бюджет, ми можемо говорити, що якщо не за формально-юридичною, то принаймні за практичною ознакою в українському парламенті діє коаліція. Бюджет так чи інакше захистили, подали, проголосували в першому читанні. І тут раптом виникає обставина цілковито несподівана і, як на мене, ну, не зовсім адекватна. Уряд з опалу, що називається, не сіло, не впало, повідомляє українське суспільство про те, що вони підвищують мінімальну заробітну платню. Але бюджет, який вони внесли в парламент, був розрахований на попередні заробітні платні і прийнятий в першому читанні, враховуючи саме той показник. Його зміна цього показника мала б за собою потягти перегляд всього бюджетного процесу. Те, що нам розповідає і міністр фінансів, і прем'єр-міністр про те, що от гроші просто є, і те, що ми між першим і другим читанням раптом міняємо цей показник, і відповідно уряд таким чином має внести зміни до вже проголосованого в першому читанні проекту, вони розглядають як обставину несуттєву. Більшість поважних економістів і відповідальних політиків говорять, що це зовсім не так, що тепер у нас міняється, ну, цілий ряд чинників, зокрема і горизвісна зарплата народних депутатів прив'язана саме до показника мінімальної заробітної платні. Те ж саме, наприклад, по суддях, тобто і по цілого ряду інших категорій найманих працівників. Таким чином, у нас шкереберть летить тарифна сітка. А пам'ятаєте, у нас підписана генеральна тарифна угода між роботодавцями, урядом і представниками найманих працівників, профспілками. Отже, генеральна тарифна теж висаджується в повітря. Тобто одним такою заявою, необґрунтованою ні економічно, ні яким іншим чином, прем'єр фактично, як на мене, розписався щонайменше в безвідповідальності і волюнтаризмі уряду. Але не встигли ми оговтатися від цієї обставини, як настала, знов-таки, як же не згадати фентезі, ніч Хеллоуіну, де у нас мали, і більшість народних депутатів це зробили, мали подати декларації. Нагадаю, що в Україні близько 300 тисяч осіб, які зобов'язані були до сьогоднішнього дня, тобто до 0 годин 31 жовтня, подати декларації. За от давним, коли їхав сюди, я дивився, з цих 300 тисяч подали близько 118 тисяч. Отже, абсолютна більшість декларації направду не подала. Якщо говорити про те, що там задекларовано, тут я мушу розписатися в певному непрофесіоналізмі, я не подивився жодної декларації. От я себе не міг примусити просто відкривати і читати оце. Тому я тут користуюся тільки коментарями своїх колег, їхніми захопленими чи навпаки вигуками про те, що там декларували. Я вже згадав святі мощі, храм Анатолій Сергійович Матвієнко задекларував. Нагадаю, що князі і гетьмани, коли будували храми, то передавали їх громаді. Тобто, <laughs> а тут храм чомусь лишився у власності. Тобто, ну це вже ну, враховуючи ще біографію цього політика, то тут можна взагалі багато про що говорити. Нагадаю, що його рідний племінник Сергій Березенко є доволі активним народним депутатом від блоку Петра Порошенка, мажоритарником по Чернігівській області. Щойно ми пережили це, паралельно у нас виникає дедалі більше питань і проблем з Національним банком. Тобто, нагадаю, що президент України Петро Порошенко несе персональну відповідальність за пані Гонтарєву. Він і формально вносив, він і неформально протискував цю кандидатуру через різні політичні і не зовсім політичні механізми. Він протискував цю кандидатуру на посаду керівника Національного банку. Результат – мінус 82 банки в банківській системі, близько 400 мільярдів збитків, з них 300 мільярдів – це депозити юридичних і фізичних осіб, ну і курс гривні, який ми всі з вами бачимо. Тобто політична система просто на наших очах іде в рознос. І якщо нам ще донедавна здавалося, що, ну слухайте, ще були ці знамениті файли Суркова, я, мабуть, не буду просто забирати всі теми, які... Тобто файли Суркова я поки що залишаю за дужками. Отже, політична система іде в рознос, і за цих обставин, якщо раніше нам здавалося, парламентські вибори це все-таки крайній спосіб перезавантаження влади, то зараз це може бути саме лояльний, саме м'який, саме лайт варіант перезавантаження влади. За моїми відчуттями, змирилися перші керівники країни з тим, що парламентські вибори 2017 року є неминучими. Очевидно, що вони намагаються зберегти Охендовського на посаді голови ЦВК і весь склад ЦВК. Очевидно, що вони збираються зберегти і чинний виборчий закон. На цьому тлі відбуваються в грудні місяці вибори до об'єднаних територіальних громад. Всього 184 нові територіальні громади проводять такі вибори. Це означає 184 голови об'єднаних територіальних громад і близько 4 тисяч депутатів. Ну, якщо подивитися на карту країни, то, в принципі, це зачіпає більше третини виборців України. Тобто зрозуміло, що ці вибори будуть лакмусовим папірцем того, які політичні партії, політичні сили спроможні реалізувати себе в цих мандатах в об'єднаних територіальних громадах. І насамкінець, бо Вадим на мене вже так дивиться, нагадуючи мені, що треба бути в межах регламенту, насамкінець. Да, я закінчую.
Питання буде.
Субота. Проходять два з'їзди політичних партій: блоку Петра Порошенка і
На наступну суботу.
Ні, це я вже кажу, що вже відбулися.
Відбулися.
Блок Петра Порошенка і з'їзд партії «Батьківщина», поєднана одночасно з селянським вічем. Дивимося просто на суто об'єктивні обставини. Партія «Батьківщина» поєднується з селянським вічем, і всього там бере участь близько 10 тисяч людей, сотня засобів масової інформації, прямі трансляції на двох телеканалах, абсолютно відвертий, не завжди приємний, але щирий діалог щодо ситуації в аграрному секторі і місцевому самоврядуванні. Відповідно, партія «Батьківщина» висуває в усіх територіальних громадах голів, кандидатів на посади голів територіальних громад і кандидатів по всіх позиціях депутатів. Блок Петра Порошенка проводить закритий з'їзд як для преси, для будь-яких сторонніх осіб, де повідомляє тільки про сам факт участі в цих виборах і, очевидно, висуває кандидатів. Все, більш нічого. Але нагадаю, що це велика фракція в парламенті, друга за чисельністю. Це партія президента, яка носить його ім'я. І от такий підхід, з'їзд – це публічний захід, ніяк інакше. І от такий закритий підхід до виборчого з'їзду, як на мене, свідчить про те, що ця партія практично зрозуміла, що далі вона в політичній системі майбутньої України свого місця знайти не може. Турбулентність посилюється, напруження в суспільстві посилюється колосально, декларування – це ще один такий чинник, ще один подразник. Отже, мабуть, я запропоную і Віктору Сергійовичу, і панові Вадиму, щоб наші з ними прес-конференції, які до цього часу в режимі раз на місяць відбувалися, відбувалися принаймні двічі на місяць, бо є про що поговорити. Дякую.
Тиск Заходу, і Меркель, і Оланд зацікавлені в тому, щоб Україна якось просувалася в вирішенні проблеми Донбасу, і наші західні партнери бачать це тільки за рахунок України, а саме провести там вибори, незважаючи на весь той кримінал, трагедію і жах, який має місце на тих територіях, при цьому забувши нібито про Крим. У Порошенка немає голосів у парламенті для вирішення цього питання. Тому вибори на старому законі за старої виборчої комісії можуть створити ілюзію як у нього самого, так і у його західних партнерів по діалогу, що ну гаразд, цю раду я переконати не можу, от я зараз переоберу раду, і та рада вже вам на блюдечко з блакитною кайомочкою подасть все, що вам потрібно по Донбасу і по забутому Криму. Оцей чинник, тому що у нас вибори може проголосити тільки президент. Зрозуміло, що ні економічна ситуація, ні безпорадність і нездарність уряду, ні ситуація з розвалом інфраструктури, навіть ширше, скажімо, з інституційною неспроможністю держави, це все чинники, які його не дуже зачіпають. А от ситуація, за якою він не зможе далі говорити зі своїми західними партнерами, від яких Україна залежна, нагадаю, по кредитах передусім, а також в повній мірі по безпеці, ось цей чинник для нього може спрацювати. І ще один чинник, так само залежний від президента. Так може статися, що от Віктор правильно сказав, що це випадкове електронне декларування за своїм потенціалом руйнації співставне з другим Майданом. Так от, цей чинник також може спрацювати проти, даруйте, перелякати президента і спробувати заховатися за парламентськими виборами, щоб не було виборів дочасних президентських, як це відбулося з Януковичем.
І з Кравчуком, да, в 93-му, да, лайт варіант. Так, ще які питання? Ну, да.
З точки зору суто політтехнологій, значить, позаяк основний провайдер цих виборів – це президент, йому найкраще робити вибори в середині липня, коли ще залишки середнього класу роз'їжджаються, молодь роз'їжджається, залишаються залежні від влади упосліджені нещасні громадяни, які сидять на субсидіях. От в цей момент йому найкраще зробити вибори. Це буде тоді найкращий результат для тієї політичної структури, яка прийде, ну, бренду, якщо завгодно, яка прийде на зміну блоку Петра Порошенка.
Ми вам дякуємо, чекаємо. Ну,